Всіх вітаю на каналі Вінтаж in Ukraine. Ви на каналі з безліччю неймовірної порцеляни, кришталю та іншого посуду та декору. Підписуйтесь, допомагайте україномовному YouTube лайками. Всім вдячний. А зараз у нас буде розпаковка посилки, яку я отримав. На пошті не перевіряв, лише розрізав вдома ось ящик, щоб не гаяти час. Та зараз будемо дивитись, чи бите, чи ціле. І ділитись враженнями. Можливо, в когось є навіть таке, а можливо, немає. Тож, влаштовуйтесь зручніше, ще раз прошу пролайкувати, а ми починаємо наш перегляд. Опа. Дивимось. Так, що у нас тут приїхало? Ну, запаковано таке 50 на 50. Може гарно, може не гарно, ось дивіться. Просто на яєчних лотках та накрита яєчним лотком. Так, ось наша краса. І зараз побачимо, в якому це стані. Будемо спілкуватись стосовно цього предмету. Що знаємо, що не знаємо, будемо розповідати. Ну що, продовжуємо розпакування нашого красення. Це, здається, доливний чайник, але ми з вами зараз це побачимо. Пупирка, я дивлюсь, зовсім, знаєте, така полопана, здута, що не забезпечує. І взагалі там по умовах пошти, щоб відшкодували вам, якщо у вас щось поб'ється, наприклад, так, то має бути огорнутий посуд в 3 рази. Тобто тричі повинен бути огорнутий. Боже, люди взагалі здуріли. Розписні чайники скотчем. О, Господі, мої нерви. Ну що, людям воно... А, там дно навіть не запаковано. А, думав скол. Ні, не скол. То виробниче. До речі, хочу сказати, саме за цей чайник. 3 роки купити не можу. Він постійно приїжджає, якийсь бракований, розумієте? Ось цей, умовно кажучи, красунчик. Так, що це у нас? Фокус. Ловимося. Давай. Ось так добре видно вже. Ну що, будемо намагатися зняти так, щоб не пошкодити малюнок. Слава Богу, ні. Дивимось на кришку.
Мені, звісно, сказали, що запакували просто неймовірно надійно. Ну, запакували так собі. Але в кожного з нас своє розуміння надійно. Друзі, лайк, продовжуємо. Так, ось цей красунчик. Ось він. Ну от, чимось він мені дуже подобається. Подобається мені ця, не знаю, що це, смородина якась, я не знаю, що це, друзі. Підкажіть, будь ласка, що це за малюнок? Не шукав, не автора форми, от не шукав, друзі. Не було часу. Принесли з пошти і одразу розпаковуємо. Інша сторона. Малюнок нібито без потертості, все в позолоті, все ціле, кобальт. Так, розпис у нас нарешті підглазурний, що трапляється дуже-дуже рідко з нашими виробами. Так, кришка наведена позолотою. На ручці позолоти немає, на носику позолоти немає. Хоча б, якщо б вони додали ручку, кайомку, носик, було б взагалі ідеально. І я 3 роки вже не можу купити цей чайник. Щось з ним постійно не так. От то брак якийсь, то затертий, то взагалі майже без позолоти. Дивимось клеймо. Так. Я спочатку подумав, що тут скол затертий, але ні. Це, друзі, заводське. Так, полонне, третій сорт. 15,30 колись коштував. Ще щось там помічено, не знаю що. Браку не бачу. Боже. Нарешті. Нарешті немає на ньому браку. Це нереально, я не можу в це повірити. Я вже в цей раз думаю, забираю і дома вже буду дивитись. Ну, 3 роки не можу, друзі, придбати, ну уявіть. Ось така краса, трохи виставив, поправив вам, щоб ви мали змогу повністю його побачити, насолодитись цим розписом та цією красою в цілому. Ну, прям не знаю, що це таке, ну для мене якась смородинка. Не знаю, що це. Чорна смородина чи що. Але гарно, мені подобається він. Розписаний з обох сторін. Розпис така велика і підглазурна. Кобальт. Це кобальт точно.
Така краса. Такий красунчик у нас сьогодні. Друзі, хто має інформацію стосовно форм авторів, розпису, будь ласка, напишіть. Я вам буду дуже вдячний для особистого розуміння, для загального розвитку. Ніяка інформація зайвою не буде. Я знаю, що ця модель є у багатьох людей. Ну, мені так здається. І ви знаєте, я що хочу сказати, те, що ось якось порцеляна, ну тут наплив порцеляновий, ще з заводу, то не страшно. Порцеляна вона якось один час оці чайники, не знаю, 100 оголошень на день траплялось. Потім вони зникли. От зараз з'явився, ну, по-перше, що і вартість зараз не така, як раніше була, але нічого, потрібно придбати. А я вам можу сказати, він коштував 300 гривень. Я напишу, напевно, навіть на обложці. Я вважаю, що це гарна ціна. І гріх не купити до колекції. І якось оцю порцеляну я почав якось користуватись, скажу, збирати коростенські сервізи кавові. Мені дуже подобається і взагалі мені подобається Коростень останніх років, 2000-х. Там гарна якість дуже порцелянової маси. І якось їх багато, і там, і там. Ну, звісно, і дорогі, і дешеві, різні дешеві складно знайти. І вони якось напливом, от тільки Коростень. Зараз їх нема. Ну, я маю на увазі сервізи з ручним розписом. Зараз вже жодного давно не купую. Воно якось іде напливом. І однакове. Продемонструю вам ось чашку кавову, яка копія підходить до мого чайника ще. Ви вже бачили. То заходьте, друзі, на каналі багато відео. Будемо спілкуватись з вами, підписуватись, лайкувати один одному, коментувати. Також на каналі є змога натиснути кнопку «Відвідати спільноту». Відвідати спільноту, натискаючи на моєму YouTube каналі на головній сторінці цю кнопку, ви маєте змогу скинути там фото, поставити своє запитання.
І отримати на нього відповідь. Можливо, ви хочете дізнатися, що то за клеймо у вас на посуді. Будь ласка, пишіть. Можливо, просто похизуватись, ви придбали щось гарне. Я залюбки подивлюсь, прокоментую. Скидайте тоді туди мені фото. А якщо ви хочете отримати відповідь на будь-яке цікавлюще вас запитання, пишіть в коментарі під відео запитання і надпис «Хочу відповідь». І я залюбки вам відповім. Тож дуже вам дякую, ви в мене найкращі. Миру та добра. До нових зустрічей. Пока.